Мира Божого, дорогоцінні, хай Господь Бог вас береже в тому місці, де ви є. Божих вам, дорогенькі, благословень. І ви знаєте, я хочу дуже сьогодні з вами поділитися усіма перемогами, які я е, здобула в церкві. Дякуючи нашим пастирям Юлії Станіславу Салтаненко, наші життя просто міняються, вони відкриваються наново. Мене все життя вчили бути гордою. Ти маєш поступати по гордості, ти маєш показати, яка ти горда. І прийшовши до церкви, тобі взагалі почали говорити інакше, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І я завжди думала, що я люблю. Ні, я не знала, що таке любов. Цю любов мені дали Божі люди. Вони мені відкрили, вони мені показали цю любов. І я знайшла свій душевний спокій тільки в церкві. Я почала розуміти, що тільки перебуваючи в молитві, перебуваючи в покаянні, я можу змінити своє життя. Я можу позбутися усіх своїх гріхів. Не хватає того, що ти підеш раз в рік, думаючи, що пішов до священника, що ти покаєшся і буде все. Ні, ми кожен день грішимо. І словами, і думками. І ми маємо кожен день їх виносити. Ісус Христос нам в Біблії сказав, скільки разів ми маємо каятися і як ми маємо змінюватися. І насправді Бог не хоче від нас нічого, йому не потрібні наші хати, маєтки, машини і так далі. Його це не цікаве. Йому потрібне наше любляче серце. І ми повинні завжди Ісуса Христа у своєму житті ставити на першому місці. І коли ви, дорогоцінні, поставите Ісуса Христа в своєму житті на першому місці, ви побачите, як ваше життя зміниться, як набуде воно смислу. І дякую тобі, Господи Боже, що Ти насправді мені показав, де я стаю кращою, де я змінююся, бо дякуючи все те, що я зараз маю в житті, я завдячую тільки Господу Богові і церкві, і Божим людям. Приєднуйтесь, дорогоцінні, до нас, до місії Слово Боже, і міняйте своє життя, ви позбудетеся усіх проклять, усіх хвороб у своєму житті. Ви пізнаєте істину, і тільки істина робить нас вільними. Чекаємо на усіх нас. Пишіть, я вам силочку вишлю на наші богослужіння, на наші молитви. Ми кожен день молимося за наших воєнних хлопців, молимося за кожного потреби. І ви почуєте свідчення, які неймовірні свідчення в нас в церкві є. І ви побачите, де є Божа рука над усім. Що дійсно в церкві, в місії Слово Боже є Господь Бог. Божого вам благословення. Чекаємо на вас кожного. Амінь.